В останню неділю серпня рівняни святкують День свого міста. Тому сьогодні ми вирішили поцікавитись в них. А чому вони люблять Рівне?
Хороше місце, хороше зелене місто. За те, що воно таке цвітуче, гарне.
Дякую вам.
Бо я в ньому живу, зато й люблю, що воно гарне, що воно привітне, що в ньому комфортно жити, що тут живуть мої внуки, мої діти.
А ти любиш Рівне?
Да.
За гарну природу, за гарних людей вічливих, взагалі за те, що вона наша рідна.
Дякую вам.
За то, что после Крыма это наш родной дом.
Так. Рівне нас прийняло гарно. Дякую.
Рівне місто чисте, прекрасне, практично європейське стало вже. Молодь помінялася дуже суттєво. І взагалі молоді вперед треба давати. Ну, місто як місто, прекрасне місто, європейське, гарне.
Рівне люблю за тих людей, які живуть в ньому. Це дуже привітні, дуже гарні, хороші і веселі люди, з якими приємно мати справу кожен день.
За його красу і щирих людей.
За те, що дуже гарне місто. Подобається воно мені.
Люблю Рівне за те, що воно дуже компактне, дуже живе, дуже чисте, дуже приємне людьми. Скажу так, з свого досвіду, я 8 років жив в місті Києві, в інших містах України. Ну, враження такі, коли заїжджаєш в Рівне, ти відчуваєш себе вдома, відчуваєш тут якусь таку хорошу домашню, спокійну атмосферу. Дуже приємні люди. Я вам дякую за те, що ви є.
Мені подобається в цьому Рівному все.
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 Дякую. Можна хай собачка ваша гавкає. За що любиш Рівне?
Ну, воно дуже комфортне, затишне, гарне і зелене. І тут хороші люди.
За красу її, за чисте небо, за все, що вона зробила для нас.
Ми любимо Рівне, бо це саме гарне місто і саме красиве.
Ми любимо Рівне, бо те, що в ньому дуже гарно живеться і дуже мир.
За те, що воно дуже гарне, і я тут родилася, і багато спогадів.
Тут багато років. От. І місто подобається, звичайно.
За його красу.
За те, що воно вічно зелене, дуже в ньому живуть гарні люди, чисте, всі говорять, що дуже чисте. І за те, що воно Рівне.